Ну що, друзі, м'ясо замаринувалося, дивіться, яка краса. Ми вже на дачі. Маринувалося п'ять годин. Дивіться, які гарнесенькі, гарнесенькі шашлички. М'якеньке м'ясо протикується дуже-дуже легко. Раз. І вже на шампурі. Ось, дивіться. Раз. І вже на шампурі. Дивіться. Воно прям, я не знаю, ну. Ось, оп. Все, дивіться, краса. Ось. Оп. Ну що, друзі, ух, готовий мій шашличок, дивіться, який він гарнесенький. Рекомендую, спробуйте цей рецепт, діліться цим рецептом зі своїми друзями, додавайте закладочки, а ми йдемо їсти. Всім смачного і до зустрічі. Ой. М-м-м. Ребятки, це так смачно. М-м. Рекомендую, то щоб томатний сік був, ну той магазинський. А щоб густий був, густий або домашній, знаєте, з м'якотю. Ой, буде дуже смачно. М-м. Буде дуже смачно, як у мене, боже, що це за смак? М-м. М'яке, соковите. Такі шашлики на небесах роблять. Точно. Все, до зустрічі.